Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо підключати оце поле, те, що я покрасив уже, відремонтував браковані панельки, да, ви це бачили в попередньому відео, як я їх красив. Будемо підключати до мого інвертора. Це вже буде на шестикіловатному інверторі анерн висіти дванадцять кіловат панелей. Уявляєте, в два рази перевищення. Там багато хто казав, що буде бадабум, все згорить, ай-яй-яй, <laughs> пропало. От ми сьогодні й подивимося. І я поясню, чого нічого страшного не буде. От, бо багато в консультаціях це запитують, чи можна підключати, чи не можна. Все сьогодні в цьому відео я поясню. Е, коротенько для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, який я вже, мабуть, скоро буду вмикати, бо така погода, бачите, і похолодало, щось і сонця немає, але ще подивимося, ще подивимося. Я його зазвичай на початку листопада вмикаю, от, можливо, ще й не буду. Може, ще й лімітер мені поможе, зайва енергія, так би мовити, сонячне опалення, все таке. І колектор треба вже вмикати. Хоча він без сонця не працює. <laughs> Ще й у мене сонячна електростанція вже з інвертором А К Б, і вже скоро буде дванадцять кіловат панелей, вже сьогодні, а буде навіть і скільки, ще чотири кіловати на даху, потім пізніше підключу, я їх ще не покрасив. І, можливо, я вже на цей рік і не встигну їх покрасити, бо там я дивлюся такий прогноз, щось геть поганий. На найближчі десять днів дощі, хмарність, звісно, я нічого красити на даху не буду, бо це їх треба відкручувати, ті панелі. Ну, коротше, гемор величезний буде. Ще й у мене колектор повітряний, сонячний, теж дуже допомагає опалювати моє, мою хату взимку в сонячні дні, в опалювальний сезон в сонячні дні. Ще й у мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас немає всього остального, цього, що я казав. Ще й у мене про Д Ц циркуляційний насосик, е- плейлист, ну, там дванадцятивольтовий циркуляційний насосик для опалення, просто акумулятор, і у вас вже опалення взимку працює, <laughs> це саме найголовніше. От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть на консультацію, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Краще ввечері дзвоніть, бо я свій телефон з собою не ношу. Не дозвонились один раз, дзвоніть другий раз, третій, і колись то дозвонитесь. Це по-любому. Ну, я ж кажу, я з собою не ношу той телефон, я не можу постійно з ним ходити. О, там же ж буде прайс на акумулятори Біом, які вже мають скоро-скоро з'явитися. Нові партії. От, з моїм промокодом Igor Nesadim у вас буде максимально можлива скидка. Акумулятори гарні, перевірені, комірки нові, я все це показував, відео розпаковка була, розбирав той акумулятор, вже давно можете подивитися. Так, і ще, а, ще ж у мене дещо ще є для вас.
А ще є в мене отакий чудовезний чилійський перчик. Я його врятував від морозу. Три дня я його накривав плівкою, так що він у мене майже весь сохранився. О, не мерзлий. Замовляйте. Чудовий рецепт, я вже казав. Уксус і сахар, більше нічого не треба. Оцет чистий і цукор. Все, заливаємо, баночку накладаємо і зимою їмо і насолоджуємося життям. <laughs> Бо дуже-дуже смачний рецепт. Це мені найкращий рецепт. Ці всі аджіки, все воно не те, втрачається смак перцю, той справжній, спра... а оце так цілий робить, всі вітаміни на місці, нічого не вариться. двісті гривень кіло, ще є, ще, і ще така друга миска буде. Так що замовляємо, все відсилаю. Нова пошта, Укрпошта, важу навіть більше, ніж ви замовляєте, так що ви будете задоволені, нікого не обіжаю. Все, йдемо підключати ще панельки.
Забув показати, що в нас робиться на небі. <laughs> Ось, бачите, от така у нас погода. Сонце десь Ну, десь, десь там має бути, мабуть. Зараз десь щось під обід, бачите, але його взагалі немає, не видно. Затягнуто повністю, повністю все затягнуто, хмарно, на дворі темно. І так, ідемо дивитися, що там воно виробляє, і будемо підключати ще панельки. Ну, от ми вже біля моєї супер-пупер щитової, тут все просто, мені все подобається. Ось вже на днях буду лімітер ставити. Ось він тут стоїть, от, від Костя А К Б Київ ю ей, тобто вже буду і грітися, бо вже якби опалення треба. От тут він у мене буде стояти і споживати зайву енергію на обігрівачі, щоб все це не пропускати через інвертор, та й не треба так робити. О, тобто лімітер нам буде допомагати. Ну, це в наступних відео. А зараз подивимось, що видають наші нові панельки Лонгі, ті, що мені замінили на браковані. Ну, по двісті вісімнадцять, двісті чотирнадцять, двісті чотирнадцять, двісті вісімнадцять ватт. Бачимо, да? Напруга двісті чотирнадцять, <laughs> така сама, як і потужність. Да. До речі, це ось о виробіток за місяць дев'яносто три кіловат години, вісімдесят дві кіловат години і сімдесят вісім кіловат годин. Перше поле найбільше виробило, бо в нього найкраще охолодження, воно ззаду продувається, ззаду. О, там воно відкрите до північних, північно-східних вітрів, і тому оце, бачите, от такий от виробіток. <clears throat> О, а тут, бачите, набагато менше. Ну як набагато? На десять кіловат годин, на десять відсотків, якщо взяти, навіть більше, як на десять відсотків. От, от така от генерація. Що у нас інвертор показує зараз? З панелек шістсот шістдесят шість ватт ось береться, навантаження в хаті сто п'ятдесят ватт. Акумуляторчик Біом у мене вже майже заряджений, ну і той в хаті теж. Все, бачите, дев'яносто шість відсотків, ну там багато вже дивлюся відео, що не хватає енергії, яй-яй, що тепер робить, переходять люди на мережу, от, жаліються, що в мене все заряджається, ось, будь ласка, дев'яносто шість відсотків, це десятикіловатна батарейка вже в мене до обіду зарядилась, десятикіловатна, так що не знаю, кому там що не вистачає, мені все вистачає. Взагалі, оце як вже в мене десять кіловат, я користуюсь батарейкою, це п'ятикіловатний біом плюс п'ятикіловатний саморобний, то він пішов там під ванну, то я отут вранці бачу не менше як шістдесят відсотків. Навіть п'ятдесят ще ні разу не бачив. шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Отак от. Розумієте, тут десять кіловат це супер! Це просто супер. Це для мене величезна кількість енергії. Навіть по моїм підрахункам десятикіловатної батарейки навіть з опаленням будинку мені хватить. Тобто з тепловим насосом. Тепловий насос споживає нуль вісім вісімсот п'ятдесят ватт на годину. Разом з насосом, компресором, там оце все, все, все вкупі споживає. Так що <laughs> має навіть вистачати. От. І що ми робимо? Ось у нас два отих поля, де ми тільки що були. От. А, до речі, зараз ми можемо порівняти напругу. Ось, бачите, двісті сорок сім вольт. О, це напруга холостого ходу. Оце ті два поля, дві ланки, які ми зараз будемо підключати. двісті сорок сім, двісті сорок шість. Тут інвертор просадив до двісті десять, двісті дванадцять, двісті чотирнадцять. Панелі, до речі, різні. Оці мої старі панелі, а це нові панелі. І ось їхні характеристики, ось лонги, а це Д Н А Solar, ті, що не треба купляти, <laughs> браковані, да? І якщо подивитися їхні характеристики, оці Д Н А Solar двісті дев'яносто ватні, і в них напруга
Під навантаженням тридцять два вольти. Не знаю вам, чи видно, чи не видно, але я вам так скажу. тридцять два вольти, а тут напруга в точці максимальної потужності тридцять одна двадцять вісім. Тобто бачимо, ну, тут тридцять два, тут тридцять одна двадцять вісім. При-, приблизно одне й те саме. З такою різницею можна під, по сім штук. Що таких сім, що таких всі бланки. Я зараз, щоб не бути багатослівним, зараз все це покажу <coughs> на ватметрах. Ми просто візьмемо, вимкнемо оці поля нові, лонги і порівняємо холосту напругу. Дивимось. Так, і підтруга, напруга у нас підскочила двісті сорок вісім, двісті сорок дев'ять, двісті сорок вісім, двісті сорок шість, двісті сорок шість. Ну, бачимо, що тут на два вольти всього-навсього різниця. Для такої просадки, що зараз воно просаде до двісті п'ятнадцять, це, ну, ні про що. Інвертор перейшов в автономний режим, бачите, сонце не показує. Ладно, дамо йому сонечко, не будемо мучити. Включаємо перше поле, друге, третє. От. Зараз він побачить сонце. Ось він вже його побачив. І почне проса-, почне просаджувати уже, ось, бачите, просаджує напругу, тобто починає вже споживати. Перейшов в режим сонце. От, і вже ми бачимо, ну що ми тут бачимо? Ерунду ми бачимо, бо така погода. двісті ват, двісті ват, двісті ват. Бачите, по двісті ват всього-навсього виробляють ці поля нові. До речі, хтось там може дуже радіти, <laughs> нові, хто купив тільки панелі, то це вони тільки нові так видають гарно, бадьоро. На наступний рік всі панелі, ті, що ви купили нові, будуть менше виробляти. Ну, не значно менше, але все ж таки менше. Тобто в перший рік падає найбільша генерація панелей. Ну, якщо взяти на протязі протяг у, у все життя панелі, там тих десять-двадцять років, то найбільша потужність падає в перший рік. Потім вона менше, менше, менше падає. О, але, ну, панелі нові можуть навіть і більше видавати заявлено. Це, ну, не дивно, бо вони нові. І так, вмикаємо, додаємо ще ці два поля, які в нас вже потухли. Так, ось о. О. Та давай перемикайся. Так, от тут, щоб було краще видніше. Вмикаємо одне поле. О, ну напруга, звісно, просіла. дві до двохсот, ну така сама, як і тут вона буде, відповідно, да, бо <laughs> вони всі паралельно з'єднані на оці шини. Це в мене мінуси, це плюси. Отакі питали, де такі шини, на AliExpress і в магазині навіть вони є. І включаємо це ще поле. Теж дивимося, двісті сорок п'ять, все, напруга просіла. Ці поля у мене взагалі, бачите, не знаю, бачите ви чи ні, але вони видають оце сто чотирнадцять, а це сто сорок ват, сто тридцять дев'ять. Оце чомусь менше, а чому менше, я не знаю. Треба буде розібратися. Да, сто тринадцять ват, сто сорок ват, сто дев'яносто три вати, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто дев'яносто ват. І вкупі, що у нас покаже інвертор, що у нас дає сонечко, вісімсот тридцять дев'ять ват. Ну, для такої погоди це <laughs> досить і непогано. На акумулятор йде дев'ять ампер, на обидва акумулятори, і воно тут ділиться. Ну да, чотири з половиною ампера сюди йде, ну, дев'яносто шість відсотків, бачите, чотири з половиною і чотири з половиною туди. От під кінець заряду вони рівненько, якби навіть і тягнуть <laughs> на себе.
От, бачите? Потрошку з усіх полів, і в мене непогане навантаження навіть в таку темну погоду. І мені не треба переходити, у мене батарейка заряджена, мережа в мене вимкнута, ну ви бачите, нуль, да? О, так що нічого страшного не сталося, як бачимо. От, і в мене зараз, це виходить дванадцять кіловат. Якщо струм, струм попе-, прибавляти, от, бо напруга ж ви бачите, двісті десять, щось тут таке, двісті дев'ять, двісті тринадцять. Якщо струм прибавить оцих всіх полів, то тільки отут по тринадцять ампер на кожному цьому. Це тринадцять плюс тринадцять плюс тринадцять, це вже скільки там тридцять, майже сорок ампер. І оці поля старі в мене по вісім дев'яносто вісім ампер. Да, це коротке замикання, це дев'ять сорок дев'ять, дев'ять з половиною, а точки максимальної потужності, ну, дев'ять ампер. Тобто ще плюс двадцять ампер, ну майже там вісімнадцять ампер. <laughs> Уявляєте, скільки це вже в мене ампер. А на інверторі написано, що його пі ві input, не знаю, видно вам чи ні, але там я бачу двадцять два ампера всього-навсього. І нічого, бачите, не горить. <laughs> Нічого не вибухає, ніякого бадабума немає. Хоча зараз на нього, на ньому, на цьому шести кіловатному інверторі висить дванадцять кіловат панелей. Тут у нас сім штук по двісті дев'яносто, ну якщо по триста порахувати, сім штук, сім штук. М, помилився, вони всі по сім штук. О, якщо порахувати по двісті, ну по триста там округляємо три на сім, двадцять один, ну двадцять, два кіловата, два кіловата, два кіловата. І тут е, по чотириста десять, да? Да, чотириста десять ватт, сім на чотири, двадцять вісім, ну два і вісім, два і вісім, два і вісім кіловата. О, можете самі порахувати, скільки тут <laughs> от, е, потужності панелі. І нічого не горить. Бо все пояснюється дуже просто. Інвертор споживає стільки ампер, стільки я включу навантажень у хаті. Розумієте? Плюс заряд батарейки. І все. Хоч би в мене тут висіло сто кіловат панелей, нічого страшного не відбудеться. Інвертор буде стільки споживати, стільки ви навмикаєте. Тобто ви навішали там сто кіловат панелей, у вас там підсумували струм, у вас вийде там тисячу ампер, а ви включили дві лампочки в хаті, то у вас буде там, ну, дві лампочки, двісті ватт він і споживати. І все! Розумієте? І все, нічого не, ну, не буде горіти. Тобто ви регулюєте оці ампери своїми навантаженнями, навантаженнями в хаті. О, скільки ви навмикаєте, стільки й буде. Не треба, звісно, думати, що якщо ви там навмикали, нав-, під'єднували шістнадцять кіловат панелей, то ви тут зараз будете на цей інвертор вантажити інвертор, у вас залишився той самий шість і два. О, ніякі шістнадцять кіловат обігрівачів <laughs> на нього вантажити не можна. Ви собі користуєтесь так само, як і я, як завжди. Ми користуємося, споживаємо енергію так само розумно. Головне правило цих всіх інверторів – не перевантажувати їх. Тобто вам треба, наприклад, ну, у вас середнє навантаження в хаті приблизно так ви підрахували, три кіловати, да, в середньому. Це з зарядом акумулятора, з зарядом батарейки. Тобто ак-, на батарейку там, наприклад, кіловат іде, і у вас два кіловати йде на хату. Значить, беремо інвертор шість кіловатний. Все дуже просто вираховується. Його любиме навантаження це п'ятдесят, шістдесят, ну максимум сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. О, це щоб він нормально працював. І то я б довготривало сімдесят п'ять йому не давав. шістдесят можна.
От, у вас середнє навантаження в хаті разом з зарядом батарейки там два кіловата, два з половиною, беремо чотири кіловатний. Все дуже просто вираховується. У вас е, середнє навантаження в хаті, там навключати ви можете разом з батарейкою, опять же, п'ять кіловат, беремо десять кіловатний, цей самий анерн, чи ПВМР, чи ан ен джі, ну мені анерн більше всього сподобався. <clears throat> О, і все, отак от вираховується потужність інвертора цих китайських, бо в них показники, як і всієї китайської електроніки, трохи <laughs> завищені. Я б не, не трохи, а мабуть, рази в півтора-два. <laughs> Так от завищені. Так що і все. Лікується нехватка енергії, багато зараз блогерів жаліються, що не вистачає, переходять на мережу. Лікується все дуже просто. Добавлянням сонячних панелей. О, скільки хочете, стільки й добавляйте. Головне, не перевантажувати, не переходить оту межу по напрузі, там написано дрібним, зараз не покажу, чотириста п'ятдесят, то навіть до чотирьохсот я не раджу наближатись. Отак робите, щоб максимум було чотириста, або да, навіть триста п'ятдесят. І все. І все без проблем. А, а струм, як я вже сказав, інвертор собі візьме стільки, скільки йому треба. Треба розумно просто до цього підходити. Я маманю навчив, наприклад, там, якщо ти там включаєш електроплитку чи цю чайника, то виключи електроплитку. Ну і все, вона вже це зрозуміла, там, пішла, виключила те, включила те, чайник закипів, знову включила те, там, і все. Ну, ну, в мене просто найбільші споживачі в хаті це е, чайник, це один і шість, один і сім кіловата, і мікрохвильовка, це півтора, здається, кіловата. От і все. О, так що розумно підходить до цього. Якщо ви не можете своїх там навчити, як там правильно користуватися, щоб не перевантажувати його, то берете просто потужніший інвертор та і все. <clears throat> Але потужніший інвертор – це холостий хід споживання більший, треба розуміти. І взимку, коли взагалі сонця не буде, а цих п'ятдесят ват, ну в цього, здається, п'ятдесят ват холосте споживання, це постійне, цілодобово він на своє життя бере. Це теж буде немаленька така кількість енергії за добу. Ну, порахуйте самі п'ятдесят ват цілодобово. Скільки це за добу і скільки це за місяць. Немало. Так що потужний, занадто потужний інвертор – це теж не дуже цікаво. О, так що під'єднуємо панели скільки хочемо. Головне, щоб вони поля були однакові по напрузі. Ну, я ж кажу, ось, бачите, в мене різні панелі, лонгіці, ді ен а Solar, але напруга холостого ходу приблизно однакова, тому їх можна. Ну, я їх підбирав, відповідно, звісно, я їх підбирав, оці нові панелі, щоб вони підходили мені по напрузі під ті старі. Ну, і воно, бачите, приблизно те саме. Так що для ем пе пе те цього інвертора ніяких там проблем, о, якихось там головокружень таких, е, <laughs> не знаю, куди його совати, такого немає, бо в них напруга однакова в цих панелей. Отак от це лікується, дорогенькі мої. Отак от лікується недостача енергії в жовтні, в листопаді. Добавленням просто сонячних панелей. Тим більше вони зараз найдешевші за всю історію людства і України, мабуть. Ну, дешевше вони. Я оці ді ен а Solar двісті дев'яносто А, браковані, одні з найдешевших. Брав по дві тисячі в свій час, це ще до війни, до карантина, давно-давно-давно. Оці лонги чотириста десять трошки більше двох тисяч штучка. Зараз це чотириста десять ват і двісті дев'яносто, яка різниця величезна. Плюс це лонги, який бренд супер-пупер, уявляєте? Дві з копійками чотириста ватна панель зараз, це, ну, це шара. Бери і став, тим більше, що е, якщо грозяться знову ввести мито на цю все сонячне барахло, інвертори, панелі, акумулятори, то ціна підскочить. Так що у вас ще є шанс встигнути купити дешеві панелі. Тим більше я їх ще зараз в Україні море, у вас є вибір, підібрати по напрузі, все-все-все, що хочете. Ось, бачите, дев'яносто сім відсотків уже. чотири і три ампера йде в акумулятор. Заряджається, заряджається, все чудово, все працює. От, панельки видають, о, ті видають, ці видають. Ще раз після відео вже обнулю ці лічильники. Побачимо, скільки я вироблю і спожию в жовтні. Та ми можемо їх і зараз обнулити. Так, як воно там обнулюється? Нажаттям кнопочки і потримати, так? Так, <laughs> нуль. Так, нажимаємо і тримаємо. нуль. Бачите, почти триста кіловат годин я спожив у вересні. Ну, зараз отака виробітка, бачите, сто дев'яносто, сто дев'яносто. Але ж потрошку з цього поля двісті ват з цього, двісті з цього, двісті з цього, сто п'ятдесят, сто сорок з цього, сто вісімнадцять з цього. І у нас в сумі є. В сумі у нас скільки? вісімсот шістдесят ват. А це, я вам скажу, сила. Це я вже можу електроплитку включити, я можу щось варити. У мене батарейка заряджається, коли нічого не вариться. Ну і в хаті зараз ще й сто п'ятдесят ват якихось там навантажень. Мабуть, холодильник працює. десять ампер іде в заряд акумулятора. Супер, супер. <laughs> І це вже тільки обід. Я в ніч піду зарядженою десятикіловатною батарейкою. І нащо мені та мережа? Вона мені не нужна. Так, то ще раз висновок, додаємо панелі, не біймося про ті струми. Головне, не перевантажувати інвертор. Тобто струм регулюємо навантаженням. Панелі ніяк на наш струм не впливають. У нас на інвертор наш впливає тільки навантаження в хаті. Що ви навключаєте, то і струм він буде споживати від панелей, він буде вантажуватися, перевантажуватися, що там не буде з ним робитися. Тобто не перевантажуємо інвертор і чіпляємо панелі скільки хочемо. От вам весь висновок. <laughs> Все лікується дуже просто і швидко. Ця нестача енергії в жовтні, в листопаді і так далі. Так що у мене, до речі, нехватка завжди починається десь з початку листопада. З початку листопада нестача енергії. Побачимо, що буде цей рік, бо в мене все ж таки вже ж на цей рік шістнадцять кіловат панелей буде. Я все ж таки надію, ще ті на даху покрасить панельки. Встигнуть до зими. Якщо не встигнуть, то їх і так включу. От, нічого з ними за зиму не станеться. шістнадцять кіловат панелей і побачимо, коли ж я таки вмикну мережу. Бо зараз вона в мене вимкнута, як ви бачите. Воно нуль, мережа нуль. От, нічого там немає. От. Так що все працює, ніяких ще я себе не відчуваю, ніяких там нестач. О, ну все, почеплю ще цей лімітер. Це в мене буде опалення скоро працювати. Нема часу мене зараз чіплять, іду давить виноград. О, виноград у море, і хочу надавити вина побільше, ще й буду його продавати.
О, винце домашнє, натуральне, сухе вино, дуже солодке. <clears throat> Дуже солодкий виноград. Ну все, начебто все сказав, що хотів, все вроді би як пояснив, що кому не зрозуміло, пишіть, питайте. От, ну, здається, все зрозуміло. От. Консультація є, що ви про це думаєте, все. Так що не бійтеся, ще раз, ще раз кажу, не бійтесь ставити побільше панелей, нічого з вашими інверторами не станеться, ви їх панелями не перевантажите. Перевантажити можна тільки навантаженнями в хаті, то, що ви навключаєте в хаті. От те не треба так перевантажити. А панелями перевантажити інвертор неможливо навіть теоретично. Головне правило – не перевантажувати інвертор і не підлазити до напруги заявленої на інвертор. Тобто там чотириста п'ятдесят вольт, тут навіть і, і близько не підлазить. До чотириста набираємо ряди наші панелі послідовно, а ще краще триста п'ятдесят, там, здається, максимальне в нього М П П Т, максимальний К К Д М П П Т, здається, триста п'ятдесят — триста шістдесят вольт. Ну, у мене двісті двадцять, ну, приблизно, бо в мене оцей лімітер працює, о, йому треба от приблизно таку напругу. Я вибрав таку напругу. Все, здається, все сказав. Всім дякую за увагу, до побачення.